Сьогодні 2 грудня, холодно. Треба вже колготи піддівати, а то ноги мерзнуть. Гейхера Дела Стрейна у горщику П9 коштує 120 гривень. Ліріопе Мускарі, сорт Big Blue, горщик теж П9, коштує 190 гривень. Ялівець Андора Варігата у горщику 1,5 літри. Ціна 180 гривень. Міскантус Little Strictus Dwarf, це полосата така травичка. Горщик 3 літри коштує 380 гривень. Тис Хіксі у горщику 1,5 літри за ціною 140 гривень. Падуб Хекенфі в цьому році запилився із бубками. Горщик 3 літри коштує 280 гривень. Нандіна домашня Red Dragon. Здається, нещодавно я її вже показував. Горщик 3 літри коштує 350 гривень. Магнолія вічно-зелена, сорт Фейрі Вельвет. Низькоросла. Горщик 3 літри коштує 520 гривень. А це піраканта безшипна, не колюча. Сорт Orange Star. Горщик П9 коштує Orange Star 320 гривень. А і ще миші дуже люблять. Поїли насіння. Ялівець Blue Arrow. Це менші саджанці, горщик 1,5 літри, висота 50-60 см, коштує 180 гривень. Хвощ зимуючий. Так, хто просив поділити, я свій кущик поділив, вийшло трошечки саджанців. Горщик 2 літри, ціна 280 гривень. Замовити можна на Viber. Цуга канадська. Горщик 3 літри коштує 320 гривень. Барбарис колоновидний жовтий, ще й з ягідками. Сорт Yellow Tower. Горщик 2 літри коштує 350 гривень. Дерен Nightfall – це той, що із чорним листям. Горщик 3 літри коштує 350 гривень. Так, я, здається, барбарис. Барбарис коштує 420. Так, і магонія сорт Кабаре. Дуже гарний сорт. Горщик 2 літри коштує 750 гривень. Замовити такі рослинки можна на сайті balsad.com.ua або на Viber 050 303 94 73.